Привіт, привіт всім. Теж хочу подякувати за курс і сказати, за що я пошкодувала. За те, що я не взяла паузу між навчаннями, бо я одразу з одного курсу перепригнула до вас, бо у мене було неймовірне бажання все ж таки піти до Анни, бо я перед вибором попереднього курсу, в мене були ваги, що я хочу і до кого йти. Тому обрала перший курс, де тривалість навчання була довше, але тут вже інтенсив, і я досі розгрібаю, бо так сталися обставини. Тому Comfy мені ще попереду, <laughs> тому я дуже сподіваюся встигнути, бо Stable Diffusion для мене величезне відкриття, воно дивне таке саме, як і моя уява, <laughs> тому це просто е, щось з чимось, і я деякі роботи е, публікувала, дякую Ані, у співавторстві, і деякі пісні, саме пісню просто заанімувати з відео від Stable Diffusion, від Deforum, це взагалі кайф. Тому е, дуже вдячна і буду далі колупатися. <laughs> Е, сподіваюся, що все вийде і все встигнеться. Тому е, ще хотіла додати, що е, за чим ще прийшла, за цим баченням, бо е, я з нуля взагалі зайшла в цю сферу, я не вважаю себе суперкреативною в цьому плані, і мені не вистачило, е, не вистачало саме бачення як кінематографічного цих кадрів, як це все правильно поєднувати, хоча й розуміло, що є якісь там, нам пояснювали основи всіх цих кадрів і тому подібне, але тут у Анни мені більше а, вклалося в голову, а, як то кажуть, наклалася інформація на інформацію, воно додало більш професійного бачення, і зараз мої роботи, я дивлюся, можливо, вони не такі е, супер е, популярно там залітають чи ще щось, але я бачу, що сценарний якийсь ряд, він вже покращується і роботи набагато краще. Тому я дуже вдячна і доколупаю все інше, <laughs> що потрібно по Stable Diffusion і далі на Comfy перейду. Тому очікуйте осталь...
Клас.
наступних моїх робіт.